Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOFOCUS. К нам на продаж надійшов новий автомобіль. Це Renault Megane чотири у комплектації G T-Line. Оснащено його турбодизельним двигуном об'ємом один і п'ять літра. Працює в парі з механічною коробкою перемикач. Має оригінальні титанові диски сімнадцятого радіусу, перфоровані гальмівні диски, кругові парктроніки, рейлінги на даху, передні та задні протитуманки, камеру заднього руху також. Працює ідеально, ходова м'яка, перемикається дуже добре все. Ось такий приємний вигляд має по колу. В нас Pure L E D оптична система, передні протитуманки, світлодіодні ходові вогні також присутні. Салон до, до, дуже дивує, є безключовий доступ до салону. Ось моя рука. Ось все відчинено. Є два склопідйомники для пасажирів заднього ряду, обдув для пасажирів заднього ряду. Ось такий комбінований салон із тканиною та шкірою, дитяче кріплення Isofix, три підголовники та три пасоки безпеки, ковшообразні передні сидіння. Є контроль сліпих зон та розширені дзеркала, повний електросклопакет, електрорегулювання дзеркал, автоскладання дзеркал та блокування вікон у водія, у водія, механічне регулювання переднього ряду сидінь. Дивіться, які сидіння ковшообразні із підтримкою бокової ніг та спини та голови. Є декоративні накладки на пороги, автосвітло, сенсор дощу, датчик, все працює. Керування аудіосистемою на кермі. Запускається автомобіль дуже лагідно, ніяких питань нема. Розхід палива шість і три літра по місту. Є контурна підсвітка по колу салону, підігрів переднього ряду сидінь, вибір режиму руху. Ось такий сенсорний дисплей. Можна обирати для себе звучання двигуна, створення звуку двигуна додатково. До речі, українізована навігаційна система. Запуск двигуна кнопкою. Є в нас допомога для водія при паркуванні. Двозонний клімат-контроль присутній. Ось допомога при паркуванні. Все, що необхідно, є камера заднього руху, кругові парктроніки, камера заднього руху з траєкторією, система паркування вільні руки. Тобто автомобіль буде паркуватися самостійно. Дуже крута опція, якщо не боїтесь, можна спробувати. Є AUX, Bluetooth, U S B, розетка ві дванадцять. Механічна коробка перемикач шестиступенева, зимовий режим руху, електронні стояночні гальма, круїз-контроль та ось два підстаканнички. Автомобіль дуже-дуже приємний, працює геть все, ніколи не пошкодуєте. Ви відкриєте для себе зовсім новий автомобіль, як Renault Megane чотири. І, до речі, в нього ось такий приємний Каучуковий ключик. Його можна придбати як за готівку, в лізинг, так і за криптовалюту. Подивитися, зробити тест-драйв, оформити покупку. Ви навіть можете обміняти свій старий автомобіль на ось цей новий. Все це можна зробити в офісі нашої компанії «AUTOFOCUS» за адресою місто Київ, Кільцева дорога один, паркінг торгового центру Республіка Парк. Чекаємо на вас, друзі. Приїжджайте, тестуйте та купуйте. До зустрічі!